Доброго дня! Сьогодні проведемо останню лабораторну роботу в даному навчальному році номер 10. Тема «Перевірка умов плавання тіла». Тому записуємо число, лабораторна робота, тему, далі мету та обладнання. Мета сьогоднішнього заняття – дослідним шляхом визначити умови, за яких тіло плаває на поверхні рідини, тіло плаває всередині рідини та тіло тоне в рідині. Обладнання бачимо на екрані. Пробірка з корком, нитка, сухий пісок, вимірювальний циліндр з водою та терези. Зрозуміло, що дану лабораторну роботу ми будемо виконувати дистанційно, тобто всі вимірювання я проведу та покажу через відео, а ви будете лише обробляти результат. І розпочинаємо з того, що малюємо подану таблицю. Тобто розпочинаємо експеримент. І перед тим, як почати, вкотре нагадую, що потрібно завжди суворо дотримуватись правил безпеки під час роботи та чітко слідкувати інструкціям. Одержані дані вимірювань, які ви будете бачити, ми заносимо до таблиці, яку ви щойно намалювали, як і обчислення, які проводимо під таблицею, а потім до неї заносимо. Наш сьогоднішній експеримент складається із трьох дослідів. Дослід номер 1 – з'ясування умови, за якої тіло тоне в рідині. Давайте виконаємо його разом. І так, перше. Визначте ціну поділки шкали вимірювального циліндра. Подивіться уважно на нього та пригадайте, як це робити. Хто призабув, може відкрити попередні лабораторні роботи, в яких я вже це пояснював. Особливо в перших, коли ми це тільки вчились робити. Далі, завдання 2. Виміряйте об'єм води В1 у вимірювальному циліндрі. Подивіться уважно, до якого рівня я налив воду. Приблизно це 82 мл. А 1 мл, ми знаємо, це 1 см кубічний. Тобто в стовпчик В1 ми для всіх трьох дослідів пишемо одне число 82. Наступне. Наповніть пробірку піском і закрийте корок. Я пробірку з піском заздалегідь приготував, тому дане завдання у мене вже виконане. Можна переходити до четвертого. Опустіть пробірку так, щоб вона опинилася на дні. Перша пробірка у мене важка, піску там дуже багато насипано, тому, зрозуміло, вона сама опуститься на дно, що ми і бачимо. Коли це відбулося, нам треба виміряти об'єм В2 води і пробірки.
Мабуть, ви вже здогадалися для чого, але про це далі. Якщо уважно подивитися, рівень води став близько 100 см кубічних. Заносимо ці дані в наступний стовбець. Далі, це те ж саме п'яте завдання, нам треба визначити об'єм пробірки. Ми знаємо, що пробірка поміщена у рідину, виштовхала стільки рідини, скільки вона сама займає. Тобто рівень піднявся на об'єм самої пробірки. А отже, нам треба від В2 відняти В1. Обчислення проводимо під таблицею. У нас вийшло 18 см кубічних. Ці дані теж заносимо до таблиці. Наступне завдання 6. Покладіть пробірку на терези та виміряйте її масу. Подивіться уважно, як я це виконую. Ми вчилися зважувати на терезах і ми знаємо, коли терези врівноважені, нам потрібно порахувати усі важки в грамах та міліграмах. Давайте заокруглимо наше значення до одного знаку після коми. Маса пробірки 22,4. Пробірки з піском. Наступне. Обчисліть середню густину пробірки з піском. І в нас одразу підказка наша формула. Для визначення густини, як ми бачимо, треба масу ділити на об'єм. Тобто 22,4 грами ділимо на 18. Якщо ми заокруглимо до одного знаку після коми, у нас виходить 1,2 грам на сантиметр кубічний. Така густина пробірки з піском в першому досліді. Записуємо дану середню густину до таблиці. Останнє в даному досліді. Закінчіть заповнення таблиці. Виконайте схематичне креслення, на якому зазначте сили, що діють на пробірку. Тобто нам треба зазначити їх напрямок, правильно вказати точку прикладання, числове значення, масштаб обираєте довільно. Для першого досліду малюнок виконую я. Подивіться уважно, як я це зробив. Зверніть увагу, що відрізок, який показує силу тяжіння, він довший, ніж відрізок, який вказує на Архімедову силу. Адже в нас сила тяжіння переважає. Саме тому у нас пробірка рухається донизу. З малюнком розібралися. Тепер нам потрібно закінчити таблицю. Для цього для початку ми запишемо густину води.
Її значення ми можемо подивитися в таблиці густин в кінці підручника, але ми і так маємо пам'ятати, що густина води – це 1000 кг на метр кубічний або 1 грам на сантиметр кубічний. Записуємо це до таблиці. І далі нам потрібно порівняти ці густини. Ми бачимо, що наша густина пробірки в першому досліді більша за густину води. Це і запишемо до передостаннього стовпця. А в останньому вказуємо, що відбувалось із пробіркою. Тобто вказати, чи вона тоне, чи плаває, чи спливає. В першому випадку вона в нас тонула. Ну ось, перший дослід я вам допоміг. Другий, третій ви будете вже частково робити самостійно. Але, зрозуміло, з моєю допомогою. З першим дослідом справились. Рухаємось далі. Дослід 2. З'ясування умови, за якої тіло плаває всередині рідини. Для початку нам потрібно, відсипаючи пісок із пробірки, досягнути того, що пробірка вільно плавала всередині рідини. Ось я вже це зробив. Ми це бачимо. Далі. Покладіть пробірку на терези та виміряйте її масу. Подивіться уважно, терези я врівноважив, і якщо порахуємо усі важки, ми бачимо, що маса пробірки рівно 18 грам. Чудово! У нас дуже гарно все виходить. Наступне третє. Обчисліть середню густину пробірки з піском. Знову ж нам потрібно масу ділити на об'єм, це робимо під таблицею. І тоді отримане значення вносимо до наступного стовпця. Тобто це буде РОП, середня густина пробірки з піском. Наступне, закінчіть заповнення таблиці, виконайте схематичне креслення, на якому зазначте сили, що діють на пробірку. Знову ж робимо те саме, що я вам показував для другого досліду. Тобто нам потрібно порівняти РОП та РОВ, тобто поставити дорівнює, менше чи більше. І далі вказати, яка поведінка тіла. Тоне воно, плаває чи спливає. А також знову ж виконати схематичний малюнок та побудувати сили. Не забуваємо, що відрізки, які характеризують сили, можуть бути однакові, а можуть бути і різної довжини. Подумайте, як це правильно зробити. Якщо справилися, переходимо до досліду 3. З'ясування умови, за яких тіло плаває на поверхні рідини. В даному випадку я ще більше відсипав пісок. І, як ми бачимо, наша пробірка дійсно плаває на поверхні. І якщо ми її будемо занурювати, вона буде, звісно, одразу ж виринати.
Ну ось, ми переконалися, що вона плаває. Тепер кладемо на терези та вимірюємо її масу. Подивіться уважно, яка її маса. Та запишіть це значення до таблиці. Завдання 3. Обчисліть середню густину пробірки з піском. Ви це вже знаєте, як робити. Рахуємо для третього досліду. Ділимо отриману масу на об'єм. І заносимо це до таблиці. Лишається закінчити заповнення таблиці, вкотре виконати схематичне креслення, зазначити сили, які діють на пробірку, і на цьому досліди будуть закінчені. Тобто знову ж в таблиці вказуємо, що з густинами, яка більша, яка менша, можливо, вони рівні, та записати поведінку тіла в останньому досліді. Чи у нас пробірка тоне, чи плаває, чи спливає. Плаває мається на увазі в товщі рідини. Якщо справилися, прийшла черга висновку. Вам потрібно проаналізувати усі досліди, тобто весь експеримент наш, та сформулювати висновок, у якому зазначити. Перше. Яке явище досліджували під час виконання даної лабораторної роботи? Друге. Записати результати експериментів, які отримали. Наступне треба вказати, проаналізувавши результати, за яких умов тіло плаває на поверхні рідини, плаває в товщі рідини та тоне. Проаналізуйте уважно таблицю, досліди та запишіть це. І останнє, які фактори впливали на точність проведення експерименту. Зазначте і їх. Але це ще не все. Звичайно, у нас будуть контрольні запитання. І так, завдання перше. Суцільна кулька виготовлена з такої речовини, що при зануренні у воду плаває у ній, занурившись наполовину. Яка густина речовини, з якої виготовлена кулька? Подумайте та дайте відповідь. Звичайно, треба скористатися таблицею густин та проаналізувати формулу закону Архімеда. Завдання 2. Тіло масою 350 грам під час повного занурення у воду витісняє 300 см кубічних води. Плаває це тіло у воді чи тоне? Як воно буде себе поводити у гліцерині? Мабуть, найкраще відповідати на дане питання як на задачу, тобто виконати розв'язання. Завдання 3. У посудині з водою плавають тіла, які мають однакові об'єми. Ми їх зараз бачимо на малюнку. Але виготовлені вони з різного матеріалу. Запитується, яке з тіл має найменшу густину та на яке тіло діє найбільша сила тяжіння, а на яке найбільша виштовхувальна сила. Подібне запитання було на минулому році, тому якщо буде важко відповісти, можна пошукати відповідь там.
Ну ось, лишилось тільки творче завдання для тих, хто дуже любить фізику. Що ж нам в ньому треба зробити? Опустіть пробірку з піском спочатку в мензурку з водою за умови, що вона плаває всередині води, а потім у мензурку з розчином солі. Опишіть, чим відрізняються результати цих дослідів та як їх пояснити. Подивіться уважно на цей експеримент. Спочатку в нас пробірка просто у воді, а потім я її замінюю на розчин солі. Як бачимо, вона починає активно спливати і вже плавати на поверхні. Поясніть, чому так. На цьому все. Домашнє завдання. Повторюємо 35-й параграф. У нас лишилася тільки одна тема. До зустрічі на ній.